Всім доброго дня! Сьогодні на продаж буде такий ГАЗ ГАЗ-53, платформа. Ось, і такий міні-ескаватор Комацу. Почнемо з газончика. 86-й рік випуску, в свій час був перероблений на платформу для того, щоб возити міні-навантажувач Bobcat. Там 4 тони вага того навантажувача була. Успішно по місту возили без проблем. Зверху така на платформі корабельна фанера. Гума, колеса в хорошому стані, все. Пальне в нього метан. Їздить він на метані, ну і на бензині. Є такі наїзди до нього. Вони ось сюди ховаються, це для них місця. І виймається, коли наїжджаєш, такі п'ятки, опори, щоб передню вісь не підривало. Ось такий загальний стан газончика. Сьогодні трошки вітряно, то вибачайте за незручності. Трошки часу він стояв, де-не-де є мох, <laughs> де-не держа, але це в загальному ні на що особо не впливає. Кабінка ось така. І це його документик. Кому цікаво, дивіться. Платформа. В продачу додається, звісно ж, корба. Зверху там є багажник. Там троса можна цепляти. Ось такий стан. Під капотом V-подібна вісімка. Стандартна газоновська газова установка. Все в пилюці, ясне діло, з павуками. Ну, по технічному стану. З нюансів в ньому треба ремонтувати коробку передач. Це перше. Немає акумулятора, зняли на іншу техніку. При бажанні його можна завести, там ще трошки в балонах газ є. Його можна без проблем завести і попробувати навіть проїхатися. Але далеко не поїдеш, бо треба ремонтувати коробку. А так, в цілому, ще нормальна техніка. Можливо, у вас є такий навантажувач, або ви хочете попробувати себе в новій сфері надання послуг на навантажувачі Bobcat і йому подібним. От як для старту, мені здається, хороший варіант.
Проїжджає він мох і болото. Хто їздив на газоні, той знає. Ось такий газончик. Ціна його 2400 умовних одиниць. Питання, якщо є, будь ласка, в режимі SMS, Viber або за телефоном. Телефонуйте, будемо говорити, домовлятися. Що стосується навантажувача, ой, не навантажувача, а ескаватора цього Комацу, вона справна, в технічно справному стані. Та треба переглянути, можливо, десь пальчики, гідравліка, все добре, насоси качають, циліндри зжимаються. З нею є два ковша, два таких ковшики. Ось цей у нас ковшик буде 25-ка, а цей у нас ковшик буде, будемо рахувати, 40-ка. Два ковша. Всередині ось такий стан. Пічка не рідна, бо рідна згнив двигун, то поставили якусь, я не пам'ятаю, вазівський, напевно. Радіаторчик з кабінкою. Ось. Двигун Кубота трьохциліндрова. Але, як завжди є якесь але, двигун під ремонт, треба ремонтувати. Він заводиться, працює, але він піддимлює, там є по ньому нюанси. Але перевірити без проблем можна. Завести. Я, може, зараз навіть заведу. Бачите, є все скло присутнє. Да, бачите, нічого не готувалося, як є, так і показую. По гусеницях і по зірочках, по роликах вроді би теж все в нормі. Зараз ще попробую завести. Завів я двигунець. Отак він працює. Ціна даного ескаватора 7 тисяч умовних одиниць. Тому звертайтеся за номером телефону. Можна в Вайбері, можна так зателефонувати. Сідушка трошки порвана, але її можна перетягнути. І, в принципі, на цьому і все.
Ця техніка, вона знаходиться в місті Ковель, Волинська область. Ну, далеко неї не поїдеш, самі розумієте. От, тому, можливо, це більш продажа по області, по району. Кому цікаво, то, будь ласка, дзвоніть, пишіть. А що стосується ескаватора, то можна його зараз забрати будь-чим, це не проблема. Всім дякую за перегляд. Дивіться, ось вам наглядність зразу, як можна такий газончик використовувати, як ми його використовували. От такий бобкатик возили по місту і за межами там до 100 кілометрів в одну сторону. Без проблем запасу газу вистачало. А по ескаватору зараз ще трошки так от заводимо його. От він завівся. Оце газ, оберти більші, менші. Оце ця задня лопатка. Вона на циліндрі. Вона зараз піднята. Оце, значить, у нас дивимося. Що воно? Ага, не працює, бо треба опустити оцей рычаг. Отак, дивимося, що відбувається. Опускається. Так, зреагує все. Трошки газу більше. О, піднімається. Опускається. Ще раз. Хоп. Тепер тако, зараз вправо-вліво. Ковш зачиняється. Відкривається. Є. Є. Цей рычаг, це башня вправо-вліво. От зараз я візьму і вона буде їхати. Хоп. Повертається сюди. Повертається сюди. А це їхати. Це їхати вперед. Їдемо. А це їхати назад. Ну і тут ще є якісь педалі. Це ще сама, по-моєму, ця стріла отак може повертатися вправо-вліво. Тут управління дворниками. Зараз заглушу. Ну, печка, я казав, що не рідна. Це піднімаю. Чикс. В принципі, от така то техніка.